Всім привіт! Сьогодні я отримав той самий м'ячик від Нова Пошта. <clears throat> Грай за Україну. Сьогодні я вам розкажу, як його забрати, і дома ми його розпакуємо. І переміщаємось до мене додому. Так, ми приїхали додому. А де ж моя посилка? А, ось вона. Так, ми зараз її відкриємо і подивимося, який там м'яч всередині. <clears throat> Бо мені, чесно, дуже цікаво, який там м'яч всередині. Зараз ми відкриємо і ми знімемо обзорчик на той м'яч. І я вам ще сьогодні розкажу, як <clears throat> його отримати. І мені ще один має прийти м'ячик. І якщо ця рубрика вам зійде на м'ячик, в мене буде, ну, <clears throat> залетить нормально так, то я другий м'ячик розіграю. Так, є той м'ячик. Так, трошки коробочка помінялася від Нової пошти. Так, пакетик можна вже відкласти. Отакий от нас м'ячик зустрічає. Трошки пом'яти. Так, що тут пише? Давайте прочитаємо. Грай за Україну. Тримай пас від Еліни Світоліної. Твори нові перемоги. Твори нові перемоги та присвячуй їх Україні. І її підпис. І Нова пошта. Бачите? Зверху, як завжди, Нова пошта. Ставте лайки, хто думав, що перше тут були стрілочки, а потім розглянули, що там буква Н. Я сам офігів. Ну, більше тут нічого немає. Тут пише: во, грай за Україну, грай за Україну, грай за Україну і грай за Україну. Нічого нема. Тут можна його покрутити, подивитися, помацати. Помацати. Так, ну ми його відкриваємо. Акуратно відкриваємо, я хочу ту коробочку зберегти. Буде в мене на полочці стояти. Так може любий виграти. Давайте м'ячик поки що відложимо. Такого. Дивимося коробку зі середини. Коробка у нас зі середини, бачите, жовта така. Знизу підставочка така. Вона у нас жовта. Тепер у нас зустрічає такий тенісний м'ячик. Тут грай за Україну. Вони взагалі зелені, але цей получився червоний, бо тому що, типу, Нова пошта. Тут грай за Україну. І тут от фірменний значок Нова пошта. І тут Еліна Світоліна. Еліна Світоліна. Блін, що за. Коротше, во її підпис. М'ячик взагалі файний, так файно скакає. Імба м'ячик. <clears throat> Ну, і в мене буде ще такий другий, він мені має прийти. Якщо вам сподобається така рубрика, я другий розіграю. Що можу сказати? Він файний. Ну, як всі тенісні м'ячики, нажимається, так от.
Нате, даю вам подивитися. Такий от м'ячик. Ну, на полочку поставити взагалі файно. І коробочка така файна. Во сама та Евеліна. На фоточці та Евеліна. Евеліна, якщо ти бачиш, тобі привіт. Ну, і в нас тепер є м'ячик. Ну, як я обіцяв, тепер я об'ясню, і може потім пізніше поговоримо знову про м'ячик. І зараз я об'ясню, як отримати той м'ячик. М'ячик як можна отримати? Тут от зараз у вас буде картинка. І тут, як ви бачите, пишемо в Гуглі «Грай за Україну». І заходимо на перший сайт від Нової пошти. Там буде писати «Твоя історія». Ти називаєш, ти пишеш любу історію, чи не іменно про теніс. Ти пишеш любу свою історію, зв'язану з спортом, де ти виграв. Допустимо, в волейболі ти щось там зробив і ти виграв. І отак треба щось придумати. І я так теж писав, і те все. Тому там треба написати, потім ти вибираєш країну. Воно може піти як і в Україну, так і в Німеччину, так і в Польщу, в три країни. Я вибрав в Україну, тому що я в Україні. Там пишеш ім'я, по батькові, фамілію, електронну адресу, номер телефону, далі Нову пошту або пункт видачі, або той поштомат. Я написав там, де я живу, пункт видачі, і так я получив його. Воно прийде, може не знати коли, то якщо сподобається ваша історія. Моя історія сподобалась, і мені прийшов м'ячик. Я сьогодні поїхав, його забрав рано, як ви бачили з самого початку відео. Я його получив. Як ви бачите, тут з боку відео вам все показується, як де вводити. Ну, я своє вводити, звісно, не збираюся. То тому так, воно зараз пропаде. Ну, м'ячик, скажу так, прикольний. Ну, чесно, скакає файно. І такий лімітований. Це він буде, мені здається, в пару людей. Ну, я не думав, що я колись виграю, я його перший раз виграв. Ну, що цікаво, чому всередині жовте? Намёк, що колись Нова пошта стане не червоною. Ну, про те ми поговоримо в іншому відео. Ну, зараз поговоримо ще можна про м'ячик. Грай за Україну. Там можна буде ще, якщо ви десь виступали і була ваша зйомка там, де ви знімали, то там можна буде загрузити той сайт відео. А якщо нема, просто написати твою історію, як ти, допустим, скажем таким молодіжним словом, затащив або ще щось. Ну, м'ячик прикольний, і багато хто його може отримати, але не багато кому може він прийти і сподобатися історія. У мене буде другий м'ячик, або навіть і два розіграю. Якщо вам сподобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і знизу відео, як ви підпишетесь, нажміть колокольчик, і щоб ви бачили нові відео.
Ну і пишіть знизу, буде конкурс. Я б розіграю один м'ячик, коли він мені прийде другий, напевно, або і це розіграю, побачу. Пишіть знизу, я хочу участвувати, і я знімлю про вас. Ну і потім буде кінець конкурсу через якихось там пару відео, і я оголошу того, хто виграв. Так що в тебе можуть бути повні шанси, щоб виграти такий лімітований м'ячик від Нова Пошта. Тобі тільки треба підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар «Я хочу отримати м'ячик». І далі система вибере рандомну людину, хто виграє. Ну, ми розпакували м'ячик, він вам прийде в такій от посилці, в такій от штучці, такий от м'ячик червоний. Ну, а я з вами буду прощатися. З вами був vevg. Всім пока!